Автограф? А де всі поділися? Хто ти? Чи бачив Міру та Зої? Пуфте. Що? Може, річ у моїх окулярах? Треба їх протерти. Маю ідею. Хлопці, ви маєте похмурий вигляд. Я поміняю ваш стиль. Так, чудово. Це саме те, що треба. Дайте їй раду. А, ось ви де, мої улюблені зірки. Я знала, що ви дочекаєтеся на мене. Розпишіться на плакаті. А вже ж. Аго, фанатко, хочеш стати кей-поп-айдолом? Маємо місце для тебе. Я? Стати Румі? Та це ж моя мрія. Тримай, це план із твого мейковера. Ова, дякую вам класно, дівчата. Я вас не підведу. Іди собі, ну ж бо. <laughs> Ова, тут сила різного волосся. Жодного слова більше. Розслабся та насолоджуйся. Що? Ні. Це геть не те. Ні, це ж не пасує. Ауч. Ні. Мені потрібна ось така перука. Хвилинку. А вже ж, я знаю, хто має таку перуку. Це ж він. Так, ось ця ідеально личитиме. Вже несу. Дякую, красно. Це просто ідеальне волосся. Ти мені неабияк допоміг. Бувай. Агов, що з тобою трапилося? Я нічого не бачу. Слід зметикувати що-небудь інше. Окуляри. Вони миттю покращать зір. Приміряй. Ова, я все бачу. Дай 5. Ага, вперед. Агов, дякую тобі красно. Чим я можу допомогти тобі? Загалом маю одне прохання. Мені потрібен ось такий сценічний костюм. Зрозуміло. Побачимо, що тут маємо. Ось, залишився від минулого учасника. Ова, це просто ідеально підійде. Тримай, він твій. Ова, красно дякую. Так, пасує за розміром. Ова, я бачу все без окулярів. Маю 100% зір. Дякую, лялько. Ні, просто жах. Припиніть це катування для вух. Це ж неможливо слухати. Мені це не подобається. Оу, моя струна. Трясця. О, тиша. Таке полегшення. Макарончики для моєї улюбленої крихітки. Бідолашна Венздей. Чим їй допомогти? Слід чимось замінити струни. Маю ідею. Я повичу ваші спагетті, поки ви зайняті. А, гномів тобі в печінки. Перепрошую. З цієї спагетті буде ідеальна струна. Що? Ось побачиш. Тверді сорти пшениці звучать ідеально. Вдалося. Можеш знову грати.
Ні, знову цей моторошний звук. Годі вже. Всеньке побачення зіпсовано. Ходімо, Люба. Жахлива музика. Чудово. Плюс дві людини сповнені страждань. Як я можу віддячити тобі? О, мені дуже потрібне ось таке взуття. Гаразд, тримай. Ова, дуже дякую. Ти мене неабияк врятувала. Знімай їх. Дівчата, привіт. То як? Що скажете? Я готова виступати? Серйозно? Казна що? Саджа Бойс нові кей-поп-айдоли. А ти поглянь на себе в дзеркало. З таким обличчям у прищах тебе не випустять на сцену. Я трішки занедбала шкіру. Балерина капучино. Що там? О, ні. Перелом філіжанки. Бідося, сідай, я допоможу тобі. Зараз я полагоджу твою тріщину. Вдалося. Ось ідеальний розмір для твоєї голови. Приміряймо. Ова, дякую красно. Прошу, була рада допомогти. Чим я можу віддячити тобі? Взагалі-то мені потрібна допомога щодо макіяжу, ще й позбутися прищів. Так, це я бачу. Я залюбки зроблю тобі макіяж. Ова, така чистенька шкіра. Далі займімося макіяжем. Додаємо блиску. Ова, така краса. Дякую. Ти зробила з мене красуню. Бувай. Що? Це вона? Я готова вийти на сцену, дівчатка. То як, що скажете? То ходімо на концерт. О, спершу перекусимо. Що тут маю? Розбирайте локшину.
Wow.
Ова, що це за місце? Коледж супергероїв. До речі, що там написано в моїй інструкції? Перший етап – чиста шкіра. Це буде непростим завданням. Люди, влаштуємо дружні матчі Марвел проти DC. Так, чудова ідея. Агов, обережніше. А що там у цьому кабінеті? Треба роззирнутися. Я відчуваю тут супергеройський дух. Ова! Що? Моя спина. Не годна дотягнутися. То й чому ти стовбичиш? Допоможи мені. Чи тобі повилазило тут богині зле? А, так, миттю. Не годна підняти власний молот. Хвилинку. О, важелезний. Що? Як ти його підняла?
Треба ж таке. Ти вставила мої хребці на місце. Неабияке полегшення. Дякую. Чим мені тобі віддячити? О, знаю. Мені потрібна допомога щодо очищення шкіри. Гадки не маю, як позбутися цих прищів. Забудь про молот. Маю спеціальний б'юті-гаджет для порятунку від прищів. Це геть не страшне. Ні-ні-ні, це погана ідея. Мінус один прищ. Чудово. Нумо далі. Ось і все. Ова! Обличчя чистеньке, жодного прищика. Дякую тобі. На все добре. То що там маємо далі згідно з планом? Супергеройський костюм. О, Тоні. Може, ти годен мені допомогти? Мені конче необхідний супергеройський костюм. Костюм? Гаразд, маю на похваті декілька. Вибирай, який тобі пасує. Ова! Ось цей костюм саме те, що мені потрібне. Мені пощастило. Тоні, терміново. Костюм. Добери мені щонебудь у моїх тонах. Класика і класика качка. Я візьму ось цей, дякую. О, перепрошую, пані, мені потрібно вдягнутися. Дякую тобі. До речі, чудовий костюм. Цей костюм просто як на мене шитий. Носи на здоров'я. Бувай. Отже, що маємо далі? О, хто це там страждає? Ну, ми поглянемо. Я найнещасніший у світі. Агов, пане Росомахо, що то з вами? Що ти тут забула, га? Твої пазурі. Я зламав пазурики. Гадки не маю, що вдіяти. Чи ти можеш мені допомогти? А вже ж можу. Сідай, миттю все організую. Тобі пощастило. Я завжди маю зі собою косметичку. Маю пилку, ще й лаки. Що тут відбувається, га? Тільки найнеобхідніше. Цього стане. Давай сюди свої пазурики. Не бійся. Фух, виклик прийнято. Я впораюся. Розслабся та насолоджуйся. Так ось я й кажу Дедпулові. Тобі потрібен приквел, чуваче. Чи ти можеш не розмахувати руками, будь ласка? Гаразд, перепрошую. Я докладу зусиль. Як не візьмете мене в месники, то звільняюсь, ото й усе. Фух, ми впоралися. Що це? Мені подобається. Я в захваті. Вони такі блискучі. Дякую, Люба. Зачекай. Може, ти також мені допоможеш? Мені потрібна така стрижка. Будь ласочка. Гаразд, я спробую. Сідай. Почнімо. Шапку краще прибрати геть, назавжди. Жах. Цьому волосю давно потрібне вправне лезо. Що ж, почнімо.
То що скажеш? Чи подобається? Ти ж викопана молодша сестра Аріель. Ні, це не те. Гаразд, поглянь зараз. Ні, брат, це не мій відтінок. Хард-рок! О, котику, ти такий милий. Цирк, цирк, цирк. Гадаю, цього разу я вгадав. Що скажеш? Ова, це ж сама та зачіска, що мені потрібна. Дякую тобі. Ти найкращий перукар року. Дякую від щирого серця. Бувай, бувай, Гвенні. Мі-мі-мі, такі нігтики. О, моя нова ідеальна зачіска. Я майже досягла мети. Ну, ми поглянемо, що тут залишилося. Укус павука. То й де мені його взяти? Якась маячня. Тут сила селена павутиння. Ці павуки взагалі берега пустилися. Хіба ж так можна? Так. Він має бути десь тут. Де ж? Ова! Що це? Ова! Я стріляю павутинням. Чудово. Мені вдалося. Мамма мія! Я щойно все поприбирав. Ти що тут робиш? Що? Я не добачаю. Розплющ очі. Сама лазитимеш по кутках зі шваброю і прибиратимеш власне павутиння. Що? Хвилинку. Окуляри мені надалі не потрібні. Я все бачу. То й що далі? Я з тобою розмовляю. Жахлива поведінка. Ова, 200-відсотковий зір. Я бачу без окулярів. Нарешті. Мені все вдалося. О, мені вже час. Прощавайте. Ані руш. Фух. Я готова. Привіт, друзі. Гвен Стейсі. Це ж вона. Привіт, Гвен. Ми твої фанати. Чи можна автограф? Ще й селфі. Ти така чарівна. Будь ласка, залиш свій автограф. Гаразд. Від Гвени з любов'ю. Ідеально. Дякую. Гвен Стейсі. Бувайте, фанати. Ти триматимеш його, а я випробую на ньому прийоми карате. Дивись, це ж Гвен Стейсі. Привіт. Ось мій квиток. Вхід виключно для супергероїв. Вибач. Та годі тобі. Гей, куди вона поділася? Я вже тут. Я ще й попкорн візьму. Ну що, переконала? Так. Потримай. А вам подобається моя суперздібність? Якщо так, ставте вподобайку. Гей, Тоні, перекажи вітання нашим хлопцям. Поверніть камеру. Швидко. Пробач, твій попкорн, Гвен. Приємного перегляду.
Фільмування заборонено. Я знаю, що вдіяти. Зараз повернуся. Ти знайшов костюм Спайдермена. Наче справжній. Чудова ідея, Рею. Бажаю удачі. Це ж я, Рей. Дивись, як я пройду в кінотеатр. О, ні-ні-ні. Ти мій кумир з команди месників. Гей, перепрошую. Два спайдермени? Так не годиться. Гей, друзі, будь ласка, напишіть у коментарях, який спайдермен справжній. Ці фанати. Проходь, друже, приємного перегляду. Куди ти так поспішаєш? Мене не обдуриш. Ти бачиш, яка крута. А хто це? Гадки не маю. Ось мій квиток. Покажи свою суперсилу. Окей, бачиш мій молот? Спробуй підняти його. Легко. Це складніше, ніж я думав. О, дякую, друзі. Гаразд, я тобі вірю. Проходь. Ну, нарешті. Я ж тобі казала. Приємного перегляду. Треба буде підкачатись у залі. А ти хто? Я торшер. Вражає. Рею? Спрацювало. А тепер спробуй підняти мій молот.
Okay.
Суперклей, суперсильний та суперміцний. Умовила. Ти маєш суперсилу. Проходь. Чудово. Дякую, друже. Ще побачимось. Ти дещо забула. Забери свій молот. Та мені він не дуже й потрібний. Гаразд. Що не так? А це що? То он воно що. Зрозуміло. Не можна дурити охоронця. Ну, ти даєш. Ми майже досягли мети. Трясця. Моя рука. Два генії. Не та рука. А якщо? Ні-ні-ні. Це леді Флеш? Привіт. Ось мій квиток. Чи маєш суперсилу? Пф, питаєш. Потримай-но. Я миттю.
І ось ще один ля сувенір просто з Парижа. Тримай. Дякую. Люблю сувеніри. Проходь, будь ласка. Незабаром побачимося. Це було швидко. У мене є ідея. Так. Ні-ні-ні. Так, ось побачиш. Привіт. Це Леді Флеш. Ну ж бо, сміливіше вперед. І яка в тебе суперсила? Зараз я тобі покажу. Чи готова? 1, 2, 3. Ну, це вже занадто. Ось тобі справжня суперсила. Ні, я все зрозумів. І супершвидкість я теж заберу з собою. Чи ти бачиш цю міс Брокколі? Пф, звичайні люди. О, мені туди. Привіт, ось мої квитки. 1, 2, а хто другий? О, крихітка в горщику. Який милий малюк. Які у вас суперздібності? Ну, ми йому покажемо. Зараз ти побачиш. Стеж уважно. І що? Лити воду – це не суперсила. Доведеться трохи почекати. Отак. Це мій великий друг.
I am Groot.
Грут, проходь. Ми любимо природу та підтримуємо ліс. Ну, я пішла. Ані руш.
What?
Покажи свою суперсилу. Окей, один дзвінок. Алло, тату, мені потрібна твоя допомога. Клацнеш заради мене. Одну хвилинку, будь ласка. І що? Бачиш, я не зник. Я все ще тут. Твоя суперсила не спрацювала. Але якщо ти тут... Слухай, Джуне, маю план. Ніколи пояснювати. Довірся мені. Що за... Мій квиток. Тобі щось не подобається? А це хто?
I'm Groot.
Наче спрацювало. Так він повірив. Ну що, ми можемо пройти в кіно? Трясця, моя гілочка. Я маю подарунок для тебе. Тримай. Я обожнюю подарунки. Дякую. А що там за сюрприз? Гей, що це? Терміти. Бувай, Груте. Бережи свою кору. Ну все, тобі гаплик. Зараз я клацну пальцями. Тільки рукавичку надіну. Моя рукавичка руйнування. Чому не працює? Що таке? Рукавичка зламалася, зате моя завжди працює. Дивись. Дай 5. Тільки не стріляй. Будь ласка, пощади не буде.
Погані терміти. Ні, геть звідси. Що дивишся? Хто дивиться? Привіт. У мене квиток у кіно. Потрібна ще й суперсила. Гаразд, потримай. І дивись. Гей, куди ти поділася? А твій попкорн? Хто його забере? Що за... Ну як? Дуже смачний попкорн, до речі. Невидима сила. Це круто. Ой, проходь, будь ласка. Приємного перегляду. Дякую. Що це було? Я маю план. Ходімо. Знову ви. Скільки можна казати? Немає суперсили, немає кіно. Ой, дивись, що це там? Де? Мерщій, ну ж бо. Що ви там побачили? Шановні. Гей, шановні, де ви? Куди ви зникли? Спрацювало. Що за... А, зрозуміло. Хочуть мене обдурити. Ова! Суперсила невидимості. Проходьте скоріше. Він нас пропускає. Дозволь мені глянути. Нічого не бачу. Так, спрацювало. Чудовий танок. Що? А як же ти і тут, і там? О, це не те, про що ти подумав. Просто легкий розіграш. Дружній пранк. Тільки не гарячкуй. Ось вам дружній вогонь. То що ж нам вдіяти? Це ж Локі. Неймовірні роги має. Ось мій квиток. Гаразд. То яку маєте суперздібність? Зараз побачиш. Це ж я. Чудово. Я знаю. Звертайтесь. То я можу пройти? Це ж слушна ідея. Нам теж потрібні такі ріжки. Привіт. Я Локі. Ось мій квиток. Локі. А, вже ж. Чи можеш на кого-небудь перетворитися? Покажи. А вже ж, нема питань. Залізна людина. Я ваша віддана фанатка. Чи можна ваш автограф і селфі? Ні, будь ласка, дивіться в камеру. Не відволікайтесь. Спайдермен? Годиться? Усмішку. Ви не в фокусі. Чи можете розписатися тут? Я обожнюю ваш фільм «Трансформери». Гаразд, тримай. Дякую. Ви найкращий.
Ова, це ж Спайдермен. Невже? О, погляньте, просто викопаний. А що тут, власне, відбувається, га? Що? Їх двоє? Але ж чому їх двоє? Якийсь хлопець прийшов і сказав, що він Локі. Наївний, чи не так? Ось справжній Локі. Дякую, що підмінив, приятелю. А ми й гадки не мали. Перепрошуємо, сталося непорозуміння. О, твій фільм вже розпочався. Дякую за допомогу. Приємного перегляду. Що ж нам ще зметикувати? Агов, поглянь, хто це? Ось мій квиток. Привіт. Чи можна пройти? Яку маєш суперздібність? Хвилинку. Візьму попкорн. Я це позичу? Дякую. То як? Гаразд, приємного перегляду. Чи ти це бачила? В мене виникла геніальна ідея. Привіт, я Еластика. То як? Це моя суперсила. А це мій квиток. Гаразд, дякую. Дайте його мені. Трясця, ненавмисно впустила. Зараз підніму. Вдалося. О, тримайте. Гаразд, дивна дівчина, проходьте. Дякую. Також маю супердовгі кінцівки. Ось.
What?
Так, ось моя суперздібність. О, ні, йолопе. Ні-ні-ні, це ви даремно. Трясця, перепрошую, нумо без драми. Ми вже йдемо собі. А де мій щит? Ніде не можу його знайти. А, ось ти де. Знайшовся. Мій любісінький. Хотів піти в кіно без мене? Привіт. Я розшукав свій улюблений щит. Це ж найкраща річ у світі. Поглянь. Крутезно. То як? То я пройду до зали? Так, а вже ж. Приємного перегляду. Ото вже ці любителі аксесуарів. А ти, власне, хто? Я лейтенант Америка. Ось мій суперщит. Поглянь. Незабаром повинен повернутися. Зачекаємо трішки. Зараз, хвилинку.
То як я пройду до залу? Навіть не знаю. Чи цей пес не твій щит шукає? Леле, перепрошую, я не мав наміру забирати твою іграшку. Лови. Агов, іди звідси. Біжи собі. Гаразд, мені час іти. Теж мені супергерой. Невдаха. Привіт, ось мій квиток. Що? Ні, вхід виключно для супергероїв. Звичайні люди не пройдуть. Без проблем. Я супермен. Серйозно? Цей косплей уже нікого не переконає. Геть! Потрібні докази? Як скажеш. Ого, чи ти далеко зібрався, хлопче? Напишіть у коментарях, які суперздібності хочете мати ви. Ну як, чи є ще питання? Заходь, друже. Приємного перегляду.